Чи бували у вас ситуації, що ви зробили все, що тільки вмієте, усі знаки уваги, які вам тільки відомі, а людина навіть не здогадалася, що це був прояв симпатії? Вітаю, друзі! Ви на каналі «Це між нами», і сьогодні між нами любов. Тож давайте розбиратися, що таке любов і чи дійсно є якихось п'ять мов любові, які розподілені між людьми на планеті Земля, і якщо ми зрозуміємо мову любові нашого партнера, у нас все вийде. Любов за різними психологічними напрямками, психотерапевтичними, описується по-різному. Наприклад, в когнітивно-поведінковій психотерапії любов пояснюється як пізнання себе та світу. Я пізнаю, пізнаю все навколо на якомусь етапі, мені цікаво пізнати іншу людину глибше, ніж якусь перед цим. В гештальт-підході любов описується як контакт. Я контактую з собою, зі світом і ось на якомусь етапі з іншою людиною. В такому нашому фрейдівському психоаналітичному підході любов пояснена через еротизацію. Да? Тобто я там збуджуюся, в мене підскакують ті чи інші гормончики, оце все і є любов. Ясно, якщо біологічно описувати любов, якщо читати цю ганебну книгу про те, що любов живе три роки, отак впиратися в гормони, то здається, що любов – це ніщо інше, як спосіб розмножуватися і необхідність планети продовжити цей рід. Хоча насправді ми можемо кохати, не плануючи дітей. Ми могли побути в справжньому коханні п'ять тижнів, і воно достатньо справжнє, щоб називати його таким. Ми могли кохати того, з ким потім більше ніколи не бачились, або назвати дитину на честь якоїсь першої любові. І це точно було, і це правда. І наших відчуттів достатньо, щоб визнати якусь цінну, важливу, неповторну для нас історію любовною. Але коли ми вже закохалися, коли ми вже насолодилися цим відчуттям, що людям знайоме і осяжне це почуття, виявляється, що всі любов розуміють по-різному. Це правда. Але чому? Ми ростемо в різних соціальних, культурних та історичних контекстах. І навіть на території однієї країни, однієї громади, в одному великому багатоквартирному домі, в різних сім'ях дуже по-різному будуть розуміти та описувати любов. Хтось скаже, для мене любов – це вчинки. Ти мені діями покажи, мені ля-ля-ля, теліпання язиком не потрібно. А хтось скаже, якщо ти вмієш підібрати слова і донести мені, про що в твоїй душі я, про що в твоїй душі все, що між нами відбувається, тоді це торкнулось твоєї душі. Якщо ти не можеш зібрати слова, звичайно, це твоєї душі не торкнулось. А для когось любов, наприклад, це тактильність. Мені важливо доторкатися до того, кого я люблю. А до мого другана, навіть якщо я його поважаю, я не хочу доторкатися. І це нібито пояснює мені, що Марічку я кохаю, а братана Серегу уважаю. А тут виходить, що ми начебто от тут м- помічаємо, що поведінка, набір цінних речей в взаємодії різний. Когось може йти мова про якийсь якісний час разом. Якщо ми можемо розділити час, розділити якусь таку вільну хвилину і невільну, якщо ми проживаємо разом, якщо нам хочеться оці вихідні, там, не знаю, якісь свята провести разом, оце вже дзвіночок, що там ця любов зароджується. І ми просто зараз описали різні мови любові. Є ще, до речі, одна мова любові, така як подарунки. І вона часто так тригерить чоловіків, тому що здається, що це така, ну, зона маніпуляції. І от там доводити любов подарунками – це нібито щось дуже меркантильне. Але ж тут знову ж таки питання в тому, чи дійсно людина через цей подарунок відчула вашу любов, чи вона просто зраділа. Якщо вона там відчула вашу любов, може воно того й варте. Якщо просто зраділа, то, я думаю, вона може зрадіти від чийогось іншого подарунку так само. Ті п'ять мов, які я назвала, вони базуються на теорії про мови любові Чепмена. Це така класна, цікава книга базова, яка вносить нам ясність взагалі про те, що ми, люди, робимо один з одним, коли закохуємося. І дійсно буває так, що е, людина абсолютно не так, як ми, сприймає цей світ. Це не те, що буває так, це так і є. Але от якщо в нас різні саме мови любові, ми десь якось не співпадаємо в оцих сприйняттях того, що між нами відбулося сьогодні ввечері. От якщо для мене любов – це тактильність, а для тебе час. Ми пролазили, прокаталися весь вечір в парку атракціонів. Нам було весело, ми їли, ми сміялися, але жодного поцілунку, бо це дитячий лунапарк, жодного якогось притискання, ну навіть не полоскотав мене, якось не притиснув. Я думаю, що він мене вважає, ну, просто якоюсь подружкою. Я во френдзоні. І повів він мене в таке френдзоновське ха-ха-ха-ха-ха атракціони. А він переконаний, що цей час настільки зближує нас, тому що нам так довго було про що поговорити, ми так природньо жартували, їли, пропонували один одному ці різні атракціони, і навіть не було сумніву, на який атракціон ми підемо наступний. І виходить, що ці двоє людей вийдуть з цього дозвілля з абсолютно різними враженнями. І отут випливає важливе питання: якою мовою любові треба любити конкретно взяту людину? Якщо моя мова любові – це тактильність, а мого партнера – це слова. Я повинна обійматися чи говорити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А поки ви пишете, я вам відповім. Для того, щоб людина відчула себе коханою, її треба любити тією мовою любові, яка важлива для неї. При цьому не забуваючи сказати, прояснити, проговорити і свою мову любові. Тому що коли гра схожа на щось дуже одностороннє, коли стосунки начебто налаштовані, направлені тільки на одну людину, то, звичайно, це нездорові стосунки. В стосунках немає когось важливішого чи більш потребуючого, більш там, не знаю, цінного чи основного. В стосунках є дві людини, і потреби двох важливі, і мови любові двох цінні однаково. Але важливо, щоб дозвілля було узгоджено так, щоб кожен з партнерів отримав свою порцію любові. І тепер, на мою думку, я проговорю, що з цією теорією не так. Якщо ви слухали і так трошки крінжанули, я вам розкажу. Насправді, наші стосунки дуже динамічні. Для нас може бути дуже важливі слова, коли ці стосунки зароджуються та починаються. Я там згадую, як мене колись не хвалили, от я хочу, щоб мене хвалили, щоб словами говорили, яка ти молодець, ти така весела, ти така юна. Але коли ці стосунки перейшли в якусь іншу фазу, наприклад, там ми живемо разом, для мене дуже важлива допомога. І от виходить, що моя мова любові змінилася, чи що? Да ні. Просто ми динамічні, людська природа, людські стосунки змінюються. І наші потреби, в першу чергу, змінюються в залежності від того циклу стосунків, в яких ми перебуваємо. Я переконана, що коли там в жінки наступає материнство, їй різко перестало бути цікава там та тактильність, яка їй була цікава раніше. Тому що вона там з дитиною, да, там сіською наперевес, вона вже не знає, куди їй бігти. І для неї набагато цінніше може здатися час разом там, або якась фактична допомога, або різко щось потрібні стали подарунки. Тому давайте це сприймати не як якийсь конкретний дороговказ, а просто як різні взаємодії в стосунках, які зазнають своїх змін. Плюс також подивіться, в ваших різних значимих стосунках вас могли переважати різні взаємодії. Тож ми говоримо, що одна якась мова любові може переважати, але усі інші в абсолютно різному відсотку будуть наздоганяти оцю першу, а іноді і витісняти, заміщувати її. Тому обов'язково в стосунках, як завжди, оце сумне правило всіх психологів, треба розмовляти. І якщо нам вдається, якщо в стосунках взагалі є простір говорити про те, що тобі подобається, що підходить, а чому ти не зреагувала, ти якось так дивно зреагувала на подарунок, тобі він не сподобався. Знаєте, це таке, ну, от, тривожне питання, адже, ну, якщо там я дарував, вона наче посміхнулася, все ж добре. І я, якщо буду перепитувати про цю її там якусь, на мою думку, нещиру посмішку, то це може якийсь вимогливий, може якийсь тиран, блін, чи аб'юзер, це що мені треба, щоб плескотіли в долоні. Да ні, тут більше простір для якогось такого, знаєте, фантазування про мої очікування. Тобто я очікую якоїсь емоційно зарядженої реакції. Тут же мова не про те, що ви хочете, щоб плескотіли в долоні саме на подарунки. Ви б, в принципі, хотіли бачити, що в ваших стосунках вас люблять, приймають і вам раді. Це абсолютно базова потреба в будь-яких стосунках. І може вийти так, що конкретно взятої людини на даному етапі життя мова любові не подарунки, але є щось, що абсолютно точно викличе в неї це рукоплескання, там, посмішку, радість та сміх. Тож обов'язково перепитуйте і говоріть, що важливе вам потрібне в стосунках, не тільки для самого себе, а й від вашої партнерки чи партнера. Ви там хочете спокійно заснути разом, чи ви хочете чути ці там найпотаємніші секрети, чи ви хочете бачити щиру радість. Це абсолютно дуже різні такі, знаєте, наслоєння стосунків, і вони не завжди покриваються цією темою мови любові. Тому нехай ця книжка стане для вас чимось, можливо, цікавим, але я переконана, що там будуть сторінки, які ви будете перегортувати, тому що, на мою думку, там дещо спрощені є от пояснення людської природи. Але зараз, якщо ви так от, знаєте, прикинули, поки слухали і виявили якусь таку мову любові, яка вам найближча, напишіть її нам в коментарях. Нам буде надзвичайно цікаво почитати, як любити наших улюблених, таких цінних і важливих підписників. А ви були на каналі «Це між нами». Ставте дзвіночки, лайки, підписуйтесь, не губіть нас, пишіть коментарі. А ще ставайте спонсорами нашого каналу, якщо вам важлива тема сексуальної освіти, стосунків та любові.